Знаходиться повністю всередині будинку. Тут закриваються всі двері, я можу прибрати цей стіл, поставити тут диван. Ми можемо тут функціонувати повністю. Тут буде тепло максимально, тому що тут немає ніде вікон.
Анастасія Збоєва із Росошинців живе в будинку з індивідуальним опаленням. Жінка розповіла, що коли немає електрики, у квартирі не працює котел.
Коли не було світла добу, 2 доби, 3 доби, ми виходили з ситуації наступним чином. Ми гріли дитину за допомогою газового опалення. Я вмикала газ і парила свою дитину в гарячій воді. Ми закривали всі двері, всі вікна. Зараз що ми будемо робити, це, по-перше, ми хотіли взяти собі акумулятор, але його надовго нам не вистачить. Максимально це 4 або 5 годин.
Ми думали з чоловіком, що купимо батареї, які забезпечать наш котел електрикою. І так як у нас двоє дітей, то тепло в квартирі для нас дуже важливе, тому що буде холодно і діти почнуть хворіти. А на наступний рік уже можливо, якщо дозволять нам фінанси, ми зможемо утеплити нашу квартиру.
У Щербанівській громаді нині 25 будинків, які опалюються централізовано, ще 25 із індивідуальним опаленням. У таких квартирах встановлені газові двоконтурні котли та працюють вони від електрики, розповів начальник управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Макаренко. А самі котельні мають генератори.
У нас забезпечено дві котельні двома важкими генераторами, ну, порядка на генератор 17 літрів в годину, в залежності від завантаження. Генератори ми встановлювали влітку, тестували їх, але це ж не на повному завантаженні котелень. Тобто топливо може кількість топлива варіюватися дуже сильно.
За словами В'ячеслава Макаренка, влітку 2024-го на ремонт котелень із бюджету громади спрямували 500 тисяч гривень. На ремонт дахів близько мільйона. Також закупили 2 тисячі тонн пального.
Документи щодо закупівлі газу спрямовані в НАК «Нафтогаз Україна». Сподіваюся, що вони будуть підписані однозначно. Тариф, ви знаєте, уряд на сьогоднішній день так само до кінця опалювального сезону тарифи не піднімає, тому однозначно компенсація з боку сільської ради буде. Тим більше ми цього року дотували порядка 6 мільйонів.
За словами Ігоря Процика, із бюджету сільради компенсують різницю в тарифі. Яка це буде сума, визначать на найближчій сесії сільради. Розпочати опалювальний сезон у Щербанівській громаді планують із 1 листопада. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.